Слава Україні! Сьогодні хочу зробити тестову площадку для тестів в ґрунті. Різні прилади перевіряти на цій площадці, різні цілі на різну глибину. Давайте починати. Отже, давайте ближче подивимось, як це виглядає. Зробив такий зріз ґрунту вертикальний і встановив ось цей стенд. Тут є отвори через кожні 5 см по глибині. І в них вставлені ось такі трубки. Вони трошки приплюснуті, ну, зверху там менший діаметр, знизу більший, для більших цілей розраховано. Приплюснуті для того, щоб мінімізувати кількість повітря, можна сказати, в ґрунті, ну, щоб більш реалістичний був тест. Ось в мене є лінійка. Тут я багатенько дерев'яних лінійок купив. До них прикріпив різні цілі: динарик, золоте кільце, 5 копійок радянських до реформа. Тоді ось такий накінечник, точніше вістря стріли скіфське. Зараз камера фокусує. Катькин п'ятак. Ну і поки що все. Це ось лінійка без цілі. Хочу продемонструвати відповідно, яка глибина. Ну, що тут все відповідає дійсності. Тобто 5 см бачимо, 10 см, 15, далі 20 іде, 25, ось так, 30, 35 і 40 см. Глибина цих отворів, трубок, можна сказати, близько 30 см. Ну, там трошки більше, ну, будуть цілі десь на 30 см в ґрунт входить. Тобто, відповідно, Десь на такій відстані буде знаходитися ціль. Так як захват датчика зазвичай, ну, в середньому 30 см, тобто центр датчика, коли буде проходити над ціллю, його передня частина буде, ну, приблизно на 15 см всього від цілі. І відповідно 15 см від цього зрізу ґрунту, що буде також нівелювати вплив цієї нерівномірності ґрунту. Так, і вирішив показати для тих, хто, можливо, сумнівається, що трубки йдуть паралельно до поверхні ґрунту. Ось вставив так лінійки, в принципі, вони видно, не знаю, чи нормально видно, що вони йдуть перпендикулярно до стенду. Тут зараз ще однієї лінійки не вистачає. Ось так. І відповідно вони йдуть паралельно до поверхні ґрунту. Тобто, яка глибина тут, така сама в кінці трубки. Ну, така сама глибина залягання буде відповідно цієї цілі. Добре, все. Дякую за увагу.